Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, привітики вам з примірочної, а потім покажу одяг і взуття з вагового відділу. Перша моя знахідка – це ось така куртка в бежевому світлому відтінку. Вона вкорочена, дуже схожа на мою. Тут вона коштує вісімсот вісімдесят гривень, свою я купила на розпродажі в магазині Хаус і заплатила за неї сімсот гривень. Тому з такими цінами, як зараз в secondhand, можна і в мас-маркеті знайти щось та й дешевше. Ось так виглядає курточка, це Mark енд Spencer, шістнадцятий розмір, має ось такі дві накладні кишеньки, оверсайзна така, широка, вкорочена. В принципі, непоганий варіант, трендово виглядає. Вона, до речі, доволі тепла, тому я б сказала, що це такий більш навіть зимовий варіант, а не весняний чи осінній. Ну і звісно, що вона в ідеальному стані, фактично нова. І ще ось така у мене знахідка, шкіряна куртка коштує тисячу двісті гривень, це натуральна шкіра, вона йде така от вкорочена, але це не є косуха чи авіатор, вона просто застібається попереду на замок. І ось такий вигляд вона має на мені. В примірці мені вона абсолютно не сподобалася, трішки не на місці плечі, і, якщо чесно, такий варіант моделі куртки, я б все-таки, якби купляла собі шкіряну куртку, то це була б косуха. Власне, в чорному такому класичному кольорі мені ніяк не вдається собі знайти з натуральної шкіри косуху. У мене є замшева світла така от блакитна, а от чорної немає. Наступна моя знахідка – це ось такий тренч в такому бежевому кольорі. Це вже така вічна класика, мені здається, він ніколи не вийде з моди, тому це хороша інвестиція в свій гардероб. Дуже якісно він пошитий, це італійський бренд, коштує він тисячу гривень. Тренч в ідеально новому стані, ось так він виглядає, трішки довший за коліна, має поясок, приталений, тут добре тримають форму плечі, такий він структурований, класна тут якісна тканина, дуже мені подобається. Як вам цей тренч, пишіть в коментарях, вартий він тисячу гривень чи ні. І хоча зараз все-таки в тренді короткі тренчі, такі як куртки, але ось такі, мені здається, теж дуже навіть актуальний. Наступним буду приміряти ось такий светр, темно-зелений, я б навіть сказала смарагдовий, коштує він двісті вісімдесят гривень, дуже такий от пухкенький, м'якенький і виготовлений він в Італії. У складі тут все-таки переважає синтетика, а саме акрил і нейлон, але є і тридцять відсотків мохеру, що в принципі теж непогано і робить цей светр теплим. Але в примірці він мені абсолютно не сподобався, особливо не подобаються ось ці розрізи, не розумію, для чого розріз попереду. Тут зробили, він просто псує весь светр. Таке враження, що светр просто спеціально порізали чи порвали, ну це дуже якось так неестетично виглядає, хіба носити його ось так в заправленому вигляді.
Щодо стану, то стан у нього новесенький, без жодного дефекту. І сподобався мені ще ось такий яскравий червоний гольф, дуже базовий, йде в рубчик, і продається він уже зі знижкою, коштує двісті гривень. Раніше його оцінювали у триста сорок. По відчуттях тут суміш бавовни і віскоза, але, на жаль, бірочка відрізана, тому сто відсотків сказати не можу склад. Знову ж таки, светрик в ідеальному стані, без жодного дефекту, базовий, до усього підійде, попри його яскравий ось такий от колір. Мені особисто такий в гардеробі зараз не потрібний, оскільки є кілька светрів саме в червоному кольорі. Якось останнім часом мені на них щастить, власне, з хорошим складом собі придбала, тому цей, звісно, залишається в магазині, а ми рухаємося далі. І сподобалась мені ще ось така піжамка в розмірі L, коштує вона двісті шістдесят гривень. Вона мені в такому виглядає стилі Victoria's Secret. Вона йде з такої атласної тканини, але, на жаль, це синтетика, поліестер. Дуже красивий у неї бежевий відтінок, і вона ось так виглядає в примірці. Йде на короткий рукав з шортиками, літній такий от варіант піжами. Дуже симпатично виглядає, єдиний її мінус – це синтетичний склад. Якщо б я собі знайшла таку з віскози або ще краще шовку, то, звичайно, собі придбала. Напишіть, до речі, в коментарях, які піжами ви носите і чи є для вас прийнятний варіант саме такого варіанту з поліестру піжами, адже знаю, навіть Victoria's Secret є саме піжами з поліестру, як вони, власне, носяться. Ще мені дуже сподобалось ось таке зелене яскраве плаття. Це у нас фірма Next, дванадцятий, сороковий розмір, але тут ціна кусається, коштує воно шістсот гривень. Склад тканини тут чудовий, сімдесят п'ять відсотків тут віскоза і двадцять п'ять відсотків льон. Плаття йде нижче коліна, доволі довге, приталене, адже має поясок, можна собі коригувати талію з такими от пишними рукавчиками. Стан у нього взагалі нової речі, справді як з магазину, але і ціна тут відповідна, вісімсот гривень, все-таки, мені здається, для secondhand дорого, навіть якщо це практично нова річ. Думаю, варто дочекатися наступного тижня і подивитися, чи воно залишиться на знижках. І ще мені сподобалася ось така сорочка від Tommy Hilfiger. Вона йде ось такий дрібний принт на білому тлі, але вона доволі маленького розміру. І тому я її не брала до примірочної, тому ось такий вам ще зроблю невеликий екскурс secondhand, покажу, що у нас тут ще висить в залі з одягу. Ось тут дуже багато жакетів, але знову ж таки жоден мені не сподобався або ж не підійшов по розміру, тому просто ось так вам покажу, що у нас тут є цікавого. Ось цей жакет був доволі непоганий, дуже красивий у нього відтінок блакитного. триста гривень він коштував всього-навсього. І давайте ще глянемо, що тут у нас є.
Для любителів квітів ось такий жакет «Великі троянди», і ось цей теж мені сподобався, такий проміжний колір між синім і блакитним, коштує чотириста п'ятдесят гривень. І ось цей в такому темно-синьому кольорі від Zara. Класний, структурована така от тканинка. А тут уже у нас спортивний одяг, це класний бренд Jack Wolfskin, п'ятсот п'ятдесят гривень ця кофта коштує. І тут далі пішли різноманітні светра, кардигани, нічого особливого я тут більше не помітила, тож давайте покажу вам ще, яке було взуття на люксі. Сподобалися мені ось такі броги, вони йдуть лаковані, ще й з камінцями, виблискують, коштують всього-навсього п'ятсот п'ятдесят гривень, як для взуття, в принципі, небагато, це сорок перший розмір, і тим більше вони в абсолютно новому стані, новенькі. Ось такі ще були кросівки, коштують вісімсот гривень, вони з натуральної шкіри, але це якийсь теж великий розмір. І по підошві також видно, що вони абсолютно новенькі, не ношені. Дивимося з вами далі, що у нас тут ще нового з'явилося. Ось такі босоніжки з відкритою п'яткою на високій танкетці, тридцять восьмий розмір, але мені здається, що це замінник не шкіра, коштує чотириста п'ятдесят гривень. І ось ці гарненькі човники йдуть такі, як з бархату, і в гарному стані вони. Туфлі на підборах в зміїний принт я вам показувала в своїх попередніх відео, досі вони ще не продалися, а ось це щось новеньке з'явилось, такі от черевички, тридцять дев'ятий розмір, красивий ніжний у них відтінок рожевого, коштують чотириста п'ятдесят гривень на такому акуратному каблучку. І ось такі ще броги, вони продаються зі знижкою, білі, стан непоганий. І давайте я вам ще покажу, які були дрібнички, гаманці, зокрема косметички на люксі, а потім перейдемо до вагового відділу. Власне, ось тут така от косметичка дуже велика, дуже містка, якраз такий дорожній варіант, коштує вже зі знижкою двісті гривень. І ось тут поруч ще одна косметичка, теж доволі велика, містка, в новому стані, коштує вона двісті вісімдесят гривень, поки що продається без знижки, вона не з натуральної шкіри, з замінника. Доволі багато косметичок завезли, навіть ось така є дитяча, можливо, це навіть ланчбокс невеличкий, і ось така ще гарненька, блискуча в рожевому кольорі, теж в новому стані. А коштує вона двісті дев'яносто гривень, як на мене, дороговато, як для такої косметички такого розміру. Окрім косметичок, були ще клатчі, ось такі, як гаманець, лакований. І ще був один клатч, він такий от блискучий, святковий, продається зі знижкою, коштує сто сорок гривень. І переходимо з вами у ваговий відділ, і тільки гляньте серед шарфів, що я знайшла. Це шарф від Louis Vuitton.
Візьму його до примірочної, вже там його більш детально вам покажу. Це у нас, до речі, другий день завозу, ціна за кілограм приблизно триста п'ятдесят гривень. І привітки вам з примірочної розпочнемо ось з такої вельветової куртки в ніжному персиковому відтінку. Куртка вкорочена, з двома накладними кишеньками, з комірцем, і в неї є такий от загальний вайб такої робочої так званої куртки, які зараз є в тренді, актуальними. Це шістнадцятий розмір, фірма Жорж. Це хоч і мас-маркет, але, в принципі, дуже якісний бренд, і у мене є кілька речей цієї фірми, класно вони носяться. За складом курточка прекрасна, повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Куртка йде без підкладки, тому це такий варіант на вже теплу весну. І стан у неї також чудовий, без жодного дефекту, взагалі от курточка в новому стані. Як на мене, дуже навіть непоганий варіант для куртки на щодень. Як вам вона, пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємося далі. Далі буду приміряти ще одну куртку. І мені здається, вона раніше продавалась на люксі, зараз її перевішали на звичайну вагу. Це куртка з натуральної шкіри, хоча от відповідної бірочки тут немає. Доволі дивний у неї комірець, можливо, через це її і ніхто не купив на люксі. Але я думаю, вона обов'язково знайде свою нову господиню, адже вона в чудовому стані, без дефектів, ну як-не-як з натуральної шкіри. Курточка йде дещо приталеною, і гляньте, як тут цікаво зроблений замок, блискавка, вона ніби як посередині куртки, внизу лишається такий як розріз. Багато тут цікавих нюансів, і комірець такий гострий зроблений цікаво, і гляньте на рукавчики, вони не просто прямі, а трішки донизу розширені. Хто любить оригінальні речі, я думаю, обов'язково оцінить таку от знахідку. Напишіть в коментарях, носили б таку курточку чи ні, а я продовжую свій огляд далі і знайшла джинси від Levi's. І це такі доволі нехарактерні для Levi's джинси, адже вони стрейчові, дуже добре тянуться. Це такі джинси скіні і з деніму доволі тонкого. Тут, скоріше за все, є великий відсоток еластану. Джинси завужені, гарний у них колір і гарний у них стан. Це така от класика, темно-сині джинси, але якось я відвикла саме від такого формату джинс скіні, і саме через це їх не купила. Хоча Levi's дуже люблю, кожного разу радію, коли зустрічаю їх в secondhand, і ще й в такому чудовому стані. Тому зараз трішки жалію, що їх не купила, адже вони, напевно, б заважили не так вже й дорого. Джинс тут легкий, тонкий, тому і вага самих джинсів була б невелика, відповідно, ціна маленька. І ще обіцяла вам детальніше показати шарф від Louis Vuitton. Власне, знайшла на ньому дефекти. Ось тут така от як протерта дірочка, там, де вказано і назву бренду. Дуже він такий от великий, широкий, ось такий, такого він формату, але, на жаль, з дефектом. Дуже шкода, адже мені здається, що це оригінальний Louis Vuitton.
І давайте подивимося ще разом взуття, яке було на ваговому відділі. Ось такі непогані челсі, вони з натуральної замші і мають таку цікаву деталь, такий золотий декор, але стан у них був так собі. А ось ці босоніжки вже абсолютно новесенькі, ще така от магазинна у них наліпка. Щоправда, вони з ненатуральної шкіри, це замінник. Це у нас натуральна шкіра, але балетки в жахливому стані. І давайте дивимося, що тут у нас ще більш-менш в хорошому стані, що можна показати. Ось такі от черевики на зав'язку. Вони, щоправда, не з натуральної шкіри, сороковий розмір, але колір у них гарний і стан також гарний. Хоча видно, що вони ношені, підошва у них ось така от забруднена болотом. І поруч ще ось такі, як чобітки, дуже теплі, зимові. І це у нас фірма River Island, тридцять восьмий розмір. Це одна з фірм, які дуже часто трапляється в secondhand. І одяг, і взуття, і сумки цього бренду дуже часто мені трапляються. І ще ось такі черевички на акцентній чорній платформі, самі по собі вони бежеві, але знову ж таки вони не з натуральної шкіри. Дивимося далі. Ось ці черевички на підборах, це вже така більш класика в карамельному кольорі, вони були з натуральної замші, але стан так собі. І ось ці дуже цікаві, з такими відкритими носами на стійкому каблучку. Це у нас шльопанці Next, такі от грубі в стилі біркінштоків. Ось такі ще були туфельки в ніжному сірому кольорі, прикрашені вони перлинками, стан доволі гарний, це у нас фірма Primark, мас-маркет. Були ще такі білі кросівки, але стан у них бажає бути кращим. І ось такі черевички з натуральної шкіри. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!